Примерно так все закріпилося. Цепочки поховав, все на брусках. Впарили дві таких штучки, я їх ремнями закріпив. Ну, вони не важкі, там кілограм по двісті. Ззаду вона на такій системі, похожа на поворотний круг. Тоже стягнув його. Нахрест не вийшло. Зато цей це типа мотор з усіма крутящими барабанами. Це чи якась система розбрасування, чи це якийсь цей зерномет. Все на брусках, все стягнуто, все по красоті. Вес, я думаю, показувати не буду. Він тобі не треба, бо тут толком веса немає.